Працівники Міністерства агрополітики повернулися на свої робочі місця. Після вимоги аграрного міністра Миколи Присяжнюка невідкладно залишити будівлю, приміщення було розблоковано. Збитки від захоплення оцінюють майже в мільйон гривень. Остаточну ж цифру назве невдовзі спеціальна комісія. Та окрім майнових втрат, пошкоджені сервер та програмне забезпечення. Ті, хто захоплював приміщення, планували дестабілізувати ситуацію та спричинити голодні студентські бунти. Для цього і було розтрощено техніку, на якій опрацювалися платіжні документи для аграрних університетів і фермерів.
Є питання щодо роботи сервера на даний час, є певні питання і серйозні питання щодо роботи і дієздатності системи комп'ютерної, яка забезпечила перерахування коштів на зв'язок з казначейством. Звичайно, всі ці системи, перша дає можливість надавати інформацію виробникам, бути співпрацювати з виробниками, друга система дає можливість реально працювати державним програмам.
Міністр переконаний, що працівники відомства показали командну єдність та не дозволили розхитати ситуацію на продовольчому ринку.
Півтора тижні нам прийшлось працювати за межами міністерства і в складних і незручних умовах, з причин, які від нас, на превеликий жаль, не залежали. Ці труднощі нас з вами згуртували. Ми сьогодні розуміємо, як необхідно працювати. І в режимі такому, якому ми працювали, ми не дали можливості, щоб ситуація вийшла з-під контролю.
Вже наступного дня після звільнення приміщення чиновники звітували міністру в актовій залі Мінагрополітики під час апаратної наради. Першим питанням стало невідкладне забезпечення аграріїв для проведення весняно-посівної кампанії.
За дорученням міністра ми вместе з академією на базі наших інститутів плануємо провести вже дві наради регіональні.
Наука готова разом з профільним департаментом на регіональних нарадах сформувати різні сценарії з урахуванням і того моніторингу, який ми проводимо.
Микола Присяжнюк зазначив напрям роботи кожному з департаментів відомства.
Ми в цьому році активізуємо роботу по аграрній біржі. Ми підійдемо до моніторингу виробництва і споживання сільськогосподарської продукції на Причорноморському басейні, забезпечимо продовольчий внутрішній споживчий ринок і будемо повноцінними не тільки учасниками, а повноцінними лідерами на зовнішньому ринку.
Головне завдання – втримати позитивну динаміку виробництва сільгоспродукції. Першими стартує департамент землеробства. На носі вже весняно-польові роботи. Департамент тваринництва має наростити поголів'я худоби. Заохочуватимуть цьогоріч селян і об'єднуватися у кооперативи та сімейні ферми. У планах також зменшити частку імпортної продукції. Для цього зводитимуть сучасні овочі та фруктосховища. Війну продовжать із посередниками. Головна зброя – сільськогосподарські ярмарки та автолавки заготівельно-збутової мережі «Рідне село». Натомість дрібного виробника обіцяють підтримати гривнею. Державні програми працюватимуть і цього року. Наша програма триматиме це на контролі.